Koszulę i wślizgnął się do jej łóżka.
Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Ми з Олегом в місті Вроцлав, в Польщі.
I czekał tam na smaczny deser, na małego czerwonego kaptura.
Ми приїхали на Різдво. І нам дуже сподобався тут ярмарок.
Gdy czerwony kapturek przyszedł
Дуже гарний. Колись тут в дитсадку будиночки заходили. Ну що, фотограф? Фотографа цікавить фотобокс.
Думаю, зайду посмотрю. Стоит хорошая. Одна фотка пятнадцать злотых. Сперва карточка.
Ні, то ми не будемо робити.
Не.
Тут ви можете зробити фото. Але ми не будемо, у нас ж вдома є фотобокс свій. Камера. Якщо що, все зафіксувала.
Ну неплохо. Одна фотка стоит пятнадцать злотых.
Можна оплатити картою. Тут, до речі, на ярмарку скрізь можна картою платити. В Німеччині ні, на? Готівкою.
Или в кредит.
Или в кредит. <laughs> Жартівник.
i zawołał do niego: Kochane drzewo, potrząśnij swoimi gałązkami i obsyp mnie złotem i srebrem. Podstępnie wypytał małą dziewczynkę o drogę do domu babci. Snęła wszystkie jabłka.
Тут ще одна казка пані Жіма. Жіма, зима.
Niedaleko stał mały domek. Trzy dni później odbyło się wspaniałe wesele. A bieda. Tyle tu atrakcji i pyszności, ale najpierw zdrzemnę się.
Це ярмарок для дітей. Називається Байковий ласик. Казковий лісок.
Холодно.
Холодно. Сьогодні плюс один нуль. Сьогодні холодно, вчора було тепліше. О, п'яна вишня. Таке саме ми бачили у Львові. Це ж наші. І та сама жіночка з вишневими грудьми. Чайка, чоловік пропонує зайти погрітися. Пішли. Підемо. Окуляри прикупили на Новий рік. Дякую. Ми тут одне місце знайшли і тепер ходимо сюди каву пити і щось перекусити. Покажу вам трішки. Тут зараз тільки ми з Олегом, нема нікого. Тут такі різні зони затишні. Тут ми. Тут грузинська кухня. І персонал теж всі з України. Ми вже тут обзнайомились з ними. Таке сонечко сьогодні, але мороз. Олежик аж забиває. Таке сонце. Боже. Сьогодні двадцять четверте січня. Ми приїхали сюди на Різдво. Ми вирішили, думали, як ми не думали. Вранці проснулися одного дня, Олег каже, поїдемо. Кажу, поїдемо. За годину зібрали рюкзаки і приїхали в Вроцлав. Отак я сховалася від сонця. Ми завтра їдемо додому двадцять п'ятого. Ми тут до двадцять п'ятого і завтра вже їдемо. А приїхали ми якого? двадцять першого?
Угу.
<laughs> Я вже забула. На чотири дні.
У Вроцлаві знайшли наш магазин «Українські товари».
Жовтих, да. Дайте мені е, цей стріли.
Віта накупила українських цукерок. Потім вам покажу, які. Ми зайшли на чай, у мене розігріваючий. У Олега зимовий називається. У Олега не знаю, що там.
Черный чай, тимьян, мед, лимон.
Так гарно виглядає такий в мене. М-м-м. Чисто зимовий чай. Зігріваючий. Смакота. Дуже смачний чай. Сьогодні так холодно. Ми трішки погуляли і зайшли випити чайку. Дуже смачні чаї. Ми вже в готелі. Хочу показати. Купили які цукерки. Стріла. Я їх не їла сто років. Так як кульочків різних багато, то я так покажу. Корівка дуже хотіла корівки. Ромашка. Такої ще не бачила, але попробувала. Вона точно така, як з Рошен. Дуже смачна. Пташине молочко і Леді День. Ну і стріла. На вулиці нікого, тільки ми. Вже поляки і хто живе в Польщі, вже всі там е, печуть печиво різдвяне чи щось там ще. Ми ходили тільки що обідати. Тут ми знайшли вчора, ішли, йшли і надибали таке місце домові, домашні обіди, домові обіди. І там, виявляється, чоловік і жінка, українці, вони вже тут два роки, і вони закрутили такий бізнес і готують домашню кухню. І ми поїли там і взяли ще шубки з собою.
Шубка смачная. Одну, одну съели.
Скільки ми... Там обід двадцять п'ять дев'яносто дев'ять злотих. Перше і друге, уявляєте? Це взагалі нічого.
Не двадцать шесть.
двадцять п'ять дев'яносто дев'ять, тобто двадцять шість.
Ну, не знаю, я за все отдал девяносто.
Тому що
А, два салата еще.
Е, ти двадцять шість, я двадцять шість.
Два салата.
І салати просто вони екстра, ці шуба, через то.
И плюс два салата. Отдельно, да. Шуба дорогая.
Через те. Ой, і холодно так, такі ціні виявились холодними, Олежик. Е, але я що хотіла сказати, що всюди українці, зараз поляки всі закрилися, і всюди, де відкрито, працюють українці, українці, українці.
Так.
Скрізь наші. І зараз ми підемо в пекарню там, грузинська, там, де ми вже були. І ми туди зайдемо, бо ми хочемо там тортика купити. Може, ще щось купимо. Ми туди ходили снідати. Йдемо. Олежик, так ми в цей ресторан від готелю не пішли.
Да.
А ми не хотіли, в нас не було настрою, бо нам в цілому готель не, по... не сподобався. І, і, на жаль, як нас <laughs> прийняли, нам теж не сподобалось.
Поэтому мы не ходим.
Та й ми вирішили не йти. Але в них тут сніданки і там ресторан. Ми не були ні разу. Ми у наших одних взяли шуби, у других <laughs> взяли е, теж там до шуби, хачапурі і, а, і тортики.
Тортик.
І зараз ми йдемо вже до готелю. І все. І ось, і ось таке в нас Різдво.
На сегодня хватит.
Тут, подивіться, такий мост.
Сейчас будем включим что-нибудь, посмотрим.
Зараз ми якийсь фільм сядемо. І буде в нас такий затишний вечір різдвяний. Ідемо. Що хотіла ще сказати. Всюди наші, тільки наші працюють. Поляки вже позакривалися, і я йду і кажу, чи плакати, чи, чи радіти. Ну, мабуть, точно не радіти. І шкода, бо всі святкують, а наші бджілки працюють. І взагалі хочу сказати, в готелі, чи в ресторанах, чи де ми в Чехії були, і зараз ось в Польщі, всюди українці. В сфері обслуги, на жаль, на жаль, всюди українці, українці, українці. Ось так. Ось ми в цьому готелі. Але, але ми не будемо пропонувати, бо м, тут готель такий, знаєте, в них режим економії. Олежик відчиняє. О, ми знайшли український канал. Канал українською мовою.
Ми вас всіх вітаємо з Різдвом, з святом, бажаємо вам всього самого-самого найкращого. А ми отак е, в нашому репертуарі, як завжди, <laughs> десь ми подорожуємо, ми в готелі вже зараз, ось так відмічаємо наше Різдво. А завтра вранці ми вже повертаємось додому. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Здоров'я вам, щастя, миру і добра, всього самого найкращого. І до наступних відео. Пока-пока!